Вітаю, вітаю, шановне панство. Це канал Шопотиха Шошо. І Шопотиха хоче вас запросити в гори, високо-високо в гори, для того, щоб відвідати одне містечко, поланчувати разом та оглянути краєвиди. Зараз ви можете почути, як співають цикади. Шлях сюди був не дуже легким, безліч серпантинів, вузеньких доріжок і якось самопочуття дає про себе знати, особливо коли тобі вже не 16, як то кажуть. Але про те ми поговоримо пізніше. А зараз ми йдемо на обід, точніше на ланч, і подивимося, чи буде що тут їсти людині, яка не вживає м'ясо, не вживає зараз молочні продукти. Ну і перевагу віддає більше овочам та фруктам. До речі, зараз в мене такий період, коли рибу я також не вживаю та морепродукти. Столик вже накрили, і трошечки я познімаю, що навколо, і потім вже буду розказувати і показувати, що взагалі там, які страви є присутні на столі. Потім, як дізналася, це ресторани, такий типу резорт, куди зазвичай привозять групи туристів, які подорожують країною на ланч або на вечерю. І здебільшого сюди потрапляють азійські туристи, тому саме у місцевого персоналу я викликала таку собі цікавість. Питали, чому я тут, що я тут роблю, може якась селеба приїхала. Я кажу, ні, ніяка я не селеба, я звичайна людина. І ми приїхали сюди з нашою компанією, тому що наш бос вирішив нам зробити такий щось на кшталт вихідних, вилазку, таку вилазку на природу, як то кажуть. Скажу відразу, для загальної інформації, страви північного, точніше, Таїланду тут не подають, тут більше така адаптована їжа, і це можна сказати, ну, як таке, знаєш, польот фантазії. Так я це назвала, так, прибрати волосечка, щоб воно мені не заважало. А тут немає кондиціонерів, але в горах не жарко. До того ж, коли ми підіймалися, їхали сюди, пішов дощ, і оце така вологість, вітер. Ну, тут працюють такі, як їх називають, що крутяться, вертяться вентилятори. От, тому було, якщо чесно, не жарко, і я шкодувала про те, що я не взяла нічого одягнути тепленького. Ну і, звісно, треба помити ручки і зробити огляд вбиральні. Так, я відразу, як тільки сіла, накрила, я спитала, де тут та вбиральня, і пішла помити руки, а заодно познімати, щоб дізнатися, як же ж тут все виглядає. А ми можемо бачити, що цей резорт, якщо чесно, не новий. Не новий. Я не питала, скільки років, але все виглядає, ну, не те, що не недбало, а погодні умови, вони дають про себе знати, і тут здебільшого використовується каміння, дерево. І каміння, ну, дає про себе знати, те, що воно не те, що зачухане, а поступово воно якось так виходить <laughs> зі строю. Але раковини, водичка, все це є, все це працює добре, все це нормально. А що про дизайн? Ну, такий дизайн, знаєте, на любителя, не скажу, що щось там особливе, такий, знаєте, country, village style. Ну, може, комусь воно таке подобається. Я, можливо, вже людина, яку, ну, важко чимось здивувати. Якби я тут була, ну, припустимо, десь, коли мені було років 20, і мені б це на мене б це враження призвело. Зараз я просто так дивлюся і відмічаю особисто для себе якісь дрібнички. Так, налаштувати камеру, витерти прибори, зазвичай, як я це роблю, тому що коли ми приїхали, вже стіл був накритий. Я не можу точно бути впевнена і сказати, скільки вже та їжа простояла, і також ті прибори обов'язково треба протерти. Так, підтримуємо бесіду. Я звук трошечки приубавила, тому що, ну, були такі бесіди, як і особисті. Ну і, звісно, <laughs> колеги, особливо жінки, люблять обговорювати мене, там якусь мою зовнішність, щось там, що я їм, чи смачно мені, чи не смачно. Як завжди, задають купу питань на тему: а що ти взагалі їси? А чому ж ти м'ясо не їси? А як же ти живеш без м'яса і без риса? Ну, це таке. Тому особисто для мене на столі знаходилась величезна лохань салату. Там був мікс салатів латук, айсберг, руколи не було. Сразу кажу, томати, огірки, onion, це як його, цибуля, але фіолетової цибулі, на жаль, не було, була проста звичайна, паприка зелена, червоної не було. Ну, тобто це був <laughs> мій ланч. І насправді я не засмутилася, навпаки. Думаю, як це добре, як це добре.
Що мені не треба там просто сидіти і розглядати інших або шукати альтернативу, наприклад, вибирати там овочі, які є з інших блюд. От. І щодо питного, взагалі в азіатських країнах не прийнято запивати чимось, ну, от їжу, да, як кава чи чай чорний класичний. Здебільшого просто вода. Вода звичайна, вода з льодом, холодна вода. От це тут норма, і це, до речі, років 20, ні, коли це перший раз, 2008 року це мене дійсно дуже дивувало, тому що я як людина, ну, наша, да, європейська, українська, звикша до того, що ми що там, компотик любимо, да, ми любимо чаєчок, хтось каву любить, ну, щось таке, знаєте, як солодке. І запивати солодким після їжі – це як продовження їжі для того, щоб задовільнити майже всі рецептори. Так, морква також була присутня. А всі рецептори, до речі, ще салатик нічим не змащувала, ніякої олії, ні солі, ніяких спецій. І це також мене дуже задовільнило і сподобалось, що туди нічого, ніяких соусів не бухнули, тому що я терпіти не можу, коли подають салат, і він вже приправлений чимось, чи якоюсь олією, чи якимись соусами, і там все накидано. Я краще сформую там сама собі і заправлю тим, чим я вважаю за потрібним і смачним для мене. А оскільки тут в цій залі досить таки, бачите, освітлення не яскраве, не дивлячись на це, що був день, це десь біля першої години, чи вже перша година була дня, тобто, ну, lunch time, як положено. От, освітлення тут дуже таке, ну, тускленьке, небагато. <laughs> Я, чесно кажучи, не могла розгледіти, наскільки був добре промитий салат, але водичка, вологість, вона така, знаєте, відчувалася. І <clears throat> може там і були якісь живності, чи якісь хробачки, але я цього не бачила. Ну, оскільки тут вирощують це все, салат, тому що тут багато я бачила таких оце, як грядочки, як теплички, то він би, якщо б був погано промитий, мусило б, щоб на зубах скрипіла ну, щось як пісок, щось таке. Але ні, добре все. Ну, тут така, знаєте, земля, вона більше як глина, як червона глина. От, і в цих горах В сезон вирощують багато ще полуниці. Тут, ну, зараз був не сезон полуниці, на жаль, тому полуниці не купила. Ну, це я потім покажу і розповім. Так, ну і що ще по салату? Так, шановні, не звертайте увагу, я завжди тримаю ніж і виделку саме так. Я вже казала в попередніх відосах неодноразово, що я є ліворука, <laughs> перевчена з лівої руки на праву. Так, в радянських школах таким займалися. Якщо дитина приходила в школу і вона левачка, тобто не правша, лівша, да, її переучували. Але все ж таки всьому не переучиш, і якісь такі дії все одно людина левша буде робити саме лівою рукою.
남산에 있는
Мене частенько так, ну, трошечки як жартома питали, чи смачно мені, чи задовольняє це мене. Я казала так, на 99%. А спитали, а чого тобі не вистачило? Я кажу, руколи і якогось там, ну, зеленого чаю чи трав'яного якогось такого узвару, якогось фруктика. Ну, тут взагалі фруктів насправді навіть в меню не передбачувано. А що ж їли колеги, я трошечки потім розкажу, покажу. Ну, зазвичай це все було тушковане м'ясо. Тушкована там курка була з овочами, з паприками, оце все в соусах дуже гостре. Потім був там фарш у них, свинячий фарш, який також з перцями і зі спеціями, звісно, з глютаматиком, притушкований, і вони його додають до риса, оце все міксують, як муса. От, міксують і їдять. І також, ну, ці як шматочки такі м'ясні, да, оце все отак воно було там подано.
너무 잘하시는 거예요. 그리고 이렇게 이제 한국에 이렇게
<clears throat> Так, моя таріль улюблена і лахань рису. Я просто дійсно була така в захваті, що таріль з овочами для мене як от, ну, велика була. Насправді овочі, вони що? Вони виглядають, да, так, велика тарілка, здається, що велика, а що таке овочі? Ти їх пережуєш, пережуєш, да? І, ну, це тільки об'єм. Вони такі пухнасті, <laughs> да? Вони такі, оцей салат, і він по об'єму здається, як ти вже там з'їв цілу там, не знаю, корита того салата. І це насправді добре, і овочі їсти дуже корисно, всім рекомендую. І ще я ж дізналася не так давно, увага, увага, корисна інфа, слухаємо уважно.
Виявилося, що жодні овочі, такі як салати, огірки, всяку зелень, не можна, кажуть, заправляти сметаною. Sour cream тут він зветься, сметаною і йогуртами, тобто ніякими молочними соусами, нічим, ніякими продуктами, які виготовлені на основі молока, і якщо вони є кисломолочні, цього додавати не можна. Чому так? Кажуть, що через це, якщо ми вживаємо овочі саме з кисломолочними продуктами, це сприяє утворенню каміння в нирках. От уявляєте, шановне панство, все життя, все буття, ми оце так жили і не знали того, і так їли. Що ж було у бабусі найсмачніше? А найсмачніше це було що? Смажена картопелька, там, знаєте, на оцих вишкварках, ну, на салі, да, домашньому там, от, чи там свіжна, ну, це ж картопля, да, щоб цибулі багато кільцями, і щоб вона так присмажилася, щоб вона аж плавала там, да, в тому смальці. І що ще? І, звісно ж, салат. А як же ж салат, щоб туди помідорки з грядочки, огірки оці запашні такі, що просто, там, як ото кажуть, ум від'їш. Щоб зеленушечка з грядочки, а часничок зелений, а цибулька ота зелена, те, що дудки, яка не пішла. І ми ж оце так от того салату наробити, наробити, капусточку, звісно, молоду капусточку, і це все сметаною, сметаною, або закваскою, закваскою. Оце ж все приправити так, да, там посолити, трошечки цукру додати, і то було у нас найсмачніше. І як виявилося, за останніми дослідженнями цього робити не можна, щоб не провокувати утворення каміння або, як ото кристалів кажуть, там піску, да, в нирках. До речі, неприємна тема, коли, вибачте, як ото кажуть, не до столу сказано буде, коли виходять ті каміння, <laughs> як ото розумієш, що то дійсно, блін, драгоцінне каміння. Ну, це таке в мене, знаєте, було як <clears throat> трошечки відвліклася від теми про резорт, але, ну, щоб знали, щоб знали. Щодо майонезу, майонез же це не кисломолочний продукт, а взагалі майонез, він взагалі не містить ніякого молока. А краще, якщо ви майонез, якщо ви вже хочете і любите його вживати, щоб він був не купляний, а щоб саме робити вдома самим. І для майонезу це ж небагато треба. Якщо ви любите спеції, додаєте, не любите спеції, там не додаєте. Просто це ж що, олійка? Олійка вибираєте, яка для вас добра олійка, та ці яйця, ото і все.
Ще трошечки слів про паприку. Я не дуже люблю паприку. По-перше, через те, що в мене немає ферментів, які б дійсно дуже добре засвоювали паприку. Тому що з дитинства пам'ятаю, коли матуся, бабуся, да, робили жінки нашої родини цей фарширований перці фаршировані. Я ніколи не їла перець, я просто вишкрібала оту серединку. Більш того, для мене іноді робили окремо, тому що я не любила оцей фарш. От, і більше рис, і оце томатний соус, томатна паста, в якому воно все чавилось.
So guys, this was been my food for today. Yeah.
Так, я паралельно ще знімала для Spotify і для Twitter.
Too much healthy. Yeah.
Якщо хтось не знає, у мене є Twitter, у мене є Telegram, у мене є Instagram, і там я також <clears throat> знімаю що до чого.
Once again, two kind of salad, carrot, onion, have been tomatoes and cucumber, and something like paprika, but green paprika, red paprika here I did not saw.
Я так зрозуміла, що там ще тунець буває, але я таке ото теж не їм, тому що тунець, як виявилося, він там був, напевно, на 100% консервований. Я вже казала, що зараз у мене особиста аскеза, і я намагаюся втриматися. Зараз, любі мої, трошечки тише і послухаємо, як співають цикади. Колеги мої вже звикли до мене в тому плані, що вони, розуміючи, кажуть, а, тобі треба контент знімати. Я кажу, так, так, ви йдіть, а я ото познімаю. Мені це дуже-дуже важливо. А, ну добре, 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 роби контент. Територія цього закладу, я навіть не знаю, як сказати, цей резорт і ресторан, насправді велика, дуже велика. І щоб її обійти, прогуляти, да, так прогулочним шагом, не поспішаючи все познімати, це десь треба витратити півтори-дві години. От, щоб нікуди дійсно не поспішаючи і приділити увагу кожної дрібнички. Що до цього басейну, я так зрозуміла, що його, останній раз десь, може, доби 3-4 по тому чистили, тому що тут чомусь він такий з пилюкою йде. І ще що цікаве, такий, знаєте, я вважаю, що це важливий нюанс. В мене стоїть на телефоні програма, якою я постійно перевіряю якість повітря. І цікавий факт, що, здається, в горах має бути дуже добре повітря, дуже гарна погода, але чомусь пил і оце відсоток десь був на той момент 55 єдиниць. Це при нормі до 50. Вважається, те мене, якось так здивувало.
Чи мені здається, чи мені не здається, щось воно так, коли я знімала відео, це камінчики та оцей дах, який, то, як то кажуть, я вибачаю, шановні, з гівна та гілочок, чомусь воно так рябить, наче трошечки. Не знаю, в якій якісті я там знімала, і, можливо, воно не підходить саме для такого ландшафту. А якщо це, ну, надає незручності для перегляду, я дуже вибачаюся, я це прийму до уваги і наступного разу буду більш детально підходити щодо зйомки, для того, щоб більш така картинка була стабілізована і не було ніяких таких, знаєте, погрішностей, і щоб нічого там не рябило і не дратувало, не подразнювало око, не заважало перегляду. Тому, якщо це так, якщо вам незручно дивитися, там є якісь такі недоліки, вибачте, будь ласочка. Окрім звуку моїх шагів і такого крейзі хору співаючих цикад, можна чути музику вітру, а також отакі, я не знаю, як воно кажуть, ну, там одягали, ви бачили, там корови паслися в загоні, і у них на шиї висіло щось таке на кшталт, яке також видає звук. Ну, це, мабуть, для того, щоб відгоняти якихось диких тварин, чесно кажучи, не знаю, не питала багато, тому що сам персонал, він майже не спілкується, не говорить англійською. Так, то я мільташу відображення. От, і на території цього резорту це такі хатинки, домики, ну, як готельчики, такі маленькі бунгало здаються. Я спитала колег, чи будуть вони там дивитися, заходити внутрь. Так, так. Ну, оскільки наш бос розмовляє місцевою мовою дуже-дуже гарно, він спілкувався з персоналом, але я багато питань не задавала, тому що мені було важливо це все якось познімати, поначуватися природою в горах, як я хотіла ще й подихати свіжим повітрям, але повітря не також вже свіже. І ось нас запросили переглянути за бажанням. Ой, ну що я можу сказати? Я навіть постіснялася питати про ціну, тому що не цікаво було. Ну, все виглядає, бачите як, не айс. Це вказує на те, що цей комплекс вже далеко не новий, старенький, все досить трошечки таке вже підуставше, скажімо так, стомлене. Все вже трошечки стомлене, але водичка є, там все типу працює.
Щодо аромату сирості, оскільки це в горах знаходиться, я просто уявила, скільки ж це москітів буде і скільки різної живності. Я навіть чесно не хотіла все це якось там чіпати і торкатися. І, ну, я не знаю, я б тут на ніч не залишилася, а може б залишилася. Не знаю. А ще додам, що в горах, особливо вночі, тут дуже холодно, і взимку також холодно, і вітри, і сирість постійна. Ви помітили, посередині знаходилося fireplace, ну, такий камін, коли кладуть дрова і розводять оце багаття. От, витяжку я там щось не додумалася підняти камеру вище. От бачите, отам, де оці кресла, оце такий комін. Тут розводять багаття, ну і так от гріються, тому що якогось такого опалення чи, ну, цих, як ото, бачиш, витяжки немає, не ставляться тут якогось додаткового опалення. Отакий ось будиночок. Ну, виглядає так, що я просто, ну, дивлячись, з ким там залишатися. Одна б з цуциками, наприклад, я б сюди не приїхала ночувати, хоча в мене був досвід, коли я в горах, ну то було в Кореї, їздила саме зі своїми цуценятами в гори і залишалася, але там було якось воно більш, як на мою думку, safety, да? Більш так, ну, як я вважаю, не так небезпечно, можливо, як тут. Хоча яка тут небезпека? Ну, змії, ну, денгешні москіти, ну, якісь скалопендри, ще якась там <laughs> живність. Бачите, всі оці бунгали, всі ці хатинки, вони на сваях стоять. І це не через те, що може бути там оповзні через велику воду, і, звісно, в горах тут не може нічого затопити, але це для того, щоб як можна менше якихось живностей попадало, потрапляло саме всередину будинку. Це не жарти. Ну, що про живність, думаю, скорпіони тут не водяться, тому що скорпіони, вони більш полюбляють південні частки країни і люблять, коли дуже тепла погода і навіть жаркувата. Тут для них не зовсім така ідеальна погода. Шановне панство, а давайте зробимо свою неекспертну оціночку. На мою думку, цей резорт заслуговує, ну, трієчку з натяжечкою, четвірка з десятки, але це особиста моя думка. Ну, ви самі все бачили. Але що стосується природи і цікавості, як для фотосесій, як для зйомок, все ж таки, ну, може десь так претендувати на більш високий бал оцінювання.
Звісно, мене щось покусало, якісь там, я не знаю, насікомі. Ну, то, як то кажуть, що ж, то є Азія. Якби керівництво попередило, що у нас буде така вилазка, я б, звісно, з собою взяла б інший одяг, більш закритий, і купу різноманітних спреїв, лосьйонів для того, щоб відлякувати непотребних насікомих. А зараз, любі мої, саме-саме час для того, щоб натиснути вподобайку і підписатися на канал Шопотиха Шошо, якщо ви ще не підписані, бо далі буде набагато цікавіше та яскравіше. Також, шановні, я дуже дякую вам за перегляд, за нашу сумісну прогулянку. Я сподіваюся, що вам було комфортно, що вам було цікаво. І, звісно, до зустрічі в наступному відео.